Всім. Сьогодні була сама холодніша ніч. У нас мінус тринадцять на термометрі показувала. І хочу показати, як перезимувала моя віола в такому парничку. Спочатку покажу те, що я висаджувала на клумбі. Ось так виглядає. Да, вона підмерзла. Ну, відходить, бачите, листочком нічого. Ще покажу те, що в мене от є в тіні. Ось так вона виглядає в тіні. Листочки, які прям дубові-дубові. А на сонечку вже нормально все. Отож пішли до нашого парничка. Відкриваємо парничок і да, я коли узнала, що буде сама холодніша ніч, я на ніч ще накрила додатково одним слоєм агроволокна. На всякий случай. І не помилилась, тому що передавали все на все мінус дев'ять, а вийшло всі тринадцять, як завжди. І дивимося. А віолі нічого. Померзла навіть надальше росте собі. Бачите, її ампільна віола. Їй теж нічого. Не підмерзла, ніде нічого. Все їй добре, все їй хорошо. Дальше дивимося. У нас іде незабудка. Дивіться, яка гарненька пішла в ріст. І арабіс. Білий теж цікавий. Так, що у нас градусник на даний момент показує. Ага, не видно, воно так. Де там? Ага. Мінус один. Ой, мінус, плюс один. Під агроволокно. Ось так вона буде в мене далі зимувати. Ще передають морози, але не такі уж сильні. Агроволокно оставляю додаткове. Коли стане тепліше, заберу. А ви як вирощуєте свою віолу? Пишіть, цікаво ваш досвід. А всім миру, добра. Всім пока-пока.